Ой, Ханука, це свято веселе, ми його святкуємо у містах і селах.
Ми з вами святкуємо чудове зимове свято. Свято Ханука, що означає освящення храма.
На католицьке Різдво цьогоріч припав останній день Хануки. Це найбільше і найсвітліше єврейське свято. Цього разу його святкували з шістнадцятого грудня. Щороку в театрі юного глядача громада влаштовує гуляння зі співами й танцями. У Львові мешкає близько п'яти тисяч євреїв. Прийшов його подивитися і найстаріший єврей Львова Дорфман Борух Менділєєвич. Хоча всі його знають як Борис Михайлович.
Коли я отримав паспорт, мене ніхто нічого не питав, вони написали вже по-сучасному Борис. А вже люди мене почали називати Михайлович.
Саме він зі своєю дружиною Бетю Речистер відродили єврейські традиції у місті, створили першу в Україні культурну організацію наприкінці вісімдесятих, доклалися до відкриття синагоги і навчали івриту. Ханука для євреїв – це дні святості і чистоти, свято перемоги добра над злом, світла над пітьмою, свято надії. Воно бере початки із другого століття до нашої ери. Тоді євреї врятували у нерівній боротьбі свою віру і храм, звідки винесли грецьких божків та очистили його від чужих ритуалів. Та коли треба було запалити ханукію, свічку, виявилося, що олії вистачить лише на один день. Однак сталося диво, свічка горіла усі вісім днів, допоки не виготовили нове масло. Нині найбільше чекають на Хануку дітлахи.
Це таке дуже хороше дитяче свято. В єврейських школах, де я колись вчився, ну і зараз в дитячих садках у нас у Львові є три. Там теж вони відмічають той свято. До того свята вони готуються. В то свято прийнято давати дітям, ну, якісь подарунки, гроші там, ну, невеликі. От і на ті гроші діти граються, бавляться, є такий свірчок, і там є чотири літери написано. Чудо велике, оя, оє було там.
Доба у євреїв починається з вечора, тому першу ханукальну свічку запалюють саме тоді.
По нашому обичаю, значить, ми голову повинні накрити, оце називається ярмолка. От я одягаю ярмолку. Є такі люди, євреї, що дуже віруючі, вони цілий і ночі теж ходять в той ярмолки. Я беру шамаш, І ставлю на місце. І кажу: Барух ата Адоной Елоїну мелех хаолам, ашер кидешану баміцвосов вецивону ладлік нер шел Ханука. Друга молитва. Барух ата Адоной Елоїну мелех хаолам, шеосата несім лавойсейну баямим аем безман азе. І третя Барух ата Адоной Елоїну шехияну вегіману вегияну лазман азе.
Їдять на хануку пампухи та млинці, а також іншу жирну їжу. В Харкові та Одесі хануку євреї відзначають усім містом, так само і за кордоном, до прикладу, в Нью-Йорку. У Львові усе відбувається більш локально, хоча євреї на свято запрошують українців, так само, як і ходять на свята до них, зокрема й на Різдво.
Мы лично не делаем. Ну, как это я буду делать? Но поскольку, поскольку у меня зять украинец, и моя сестра такая, Катя, она живет не в городе, так она нас приглашает. Я все знаю, я очень хорошо изучила христианство.
Мы же вместе живем, понимаешь. У нас не смешанные браки. Вот завтра ко мне приходит священник в гости. Люди же не могут, понимаешь, закрыться и так это вот. Когда-то в старое время, когда люди жили замкнутые, так это было очень строго. Я еду в деревню, у меня там много знакомых, меня всегда приглашают на Новый год и на... Как же это же? Конечно, если бы это было бы сто лет тому назад, это было бы большой грех. Но сейчас не можно жить отдельно.